Вітаю! Мене звуть Юля. Для вас на оракулі «Повір в свою магію» буде послання, підказка. Можете загадати якусь ситуацію. Цей оракул дуже гарно відповідає на якусь вашу ситуацію. Навіть як передбачення, цей оракул гарно відповідає. Але я говорити тут не буду багато. Це буде шортсом. Ви виберете свій варіант в описі та в закріпленому коментарі буде відповідь по карті. Ви вибираєте свій варіант, перший, другий, кришталь, сердолік. Вибираєте і все, решта буде в описі та коментарі закріпленому. Перший варіант – сердолік. Ой, вибачаюся, кришталь. Хто знає англійську, хтось можете вже зачитати. А ще детальний опис буде, як я вже сказала, в коментарі та в описі. Другий варіант – сердолік.